Сідні, тобто командира Сідні. Думаю, вдалося.
О, привіт, привіт. Дайте мені три Кока-Коли, один гамбургер і три картоплі. І картопля фрі. Добре. А скільки з мене? 600 гривень. Саме наш.
Тенісний м'ячик на пружині.
Корисна річ. Тепер зайчик може грати з м'ячиком, можна не бігати.
Так.
Так, там класно, Шоне. Купа космічних
О, дивись, що в мене є. Ага, це квиток для театру. Ну, поїхали в театр, тоді там будемо задоволені. Добре. Ну, треба, коротше, навігатор включити.
Стривайте, друзі. Я нічого не бачу. Певно, моя уява зламалася. Ви ж казали, що там усе є, а ви лише прикидалися. Шоне, уява наш головний інструмент.
Ось, дякую. Ей, поїхали. Так. Увага, поверніть ліворуч. Пш, олі ліворуч.
Не зробиш із
Їдьте по своїй смузі. Ні, я нічого не бачу.
Яка розумна думка.
Може, й так. Я хочу стати космонавтом і вивчати космос. А для цього треба уява.
Так, коротше, поїдемо на море. О, привіт, привіт. Ця електричка зупиниться? Ні. Блін, ми так хотіли поїхати на море. Може поїхати на кросовері, якщо хочете. Так, у нас є кросовер.
Ого, тут усе, що треба. Це навіть краще, ніж я уявляла.
О, все.
Сідні, спрацювало. Я зробив лічильник гравітації. Хоча ніколи його і не Ей, друзі,
Тудум. Що нам робити? Нам треба виїхати на кросовері.
Повідомте показники термометра майору.
Коротше.
Перевірмо погодні умови.
Ну, нас поїхали обережно.
Зайчику, ти ж копаєш під місячною базою?
Він знайшов його, друзі. Зайчик знайшов пульт. А від чого?
Ах, все. Добре, зупинилась. Ой, як гарно. Просто дай мені цей кущик. І скажи штанами. Ти, блін.
Великий грибочок. Мо. Корова йде. Сказав, що корова йде. Коротше, це сплан. Певно, нема. Чому ми стоїмо хорошому по дорозі? Ну, хіба ну, ніхто не їде? Бо там село. О, ні, корова їде. Треба їхати скоріше! Старе скло.
Дякую, Мії. Це великий комплімент. А уява — це ж щось хороше.
Дуже хороше.
Ням, ням,
Прогулянка місяцем із лічильником гравітації.
Ням, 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 ням.
Ми увімкнемо нашу, як це називається?
О, привіт, привіт.
Ми увімкнемо нашу уяви разом.
Чого в тебе бульбашки, коротше? І зачем тебе капсули? Ой, неважливо. І ти на льоту ловиш. Коротше, того. Разу ти не споживаєш нічого. Нічого. В тебе є машина. Звісно, машина, машина. Може машина. Ось вона. Нарешті. Ну добре. Я покурю. Ну, я. Ти все закрив.
Зроби крок назустріч реальності разом з Деталокс тисяча міліграмів.
Я погано бачу через бульбашки. Ай, що це за екран? Поїхали. Обережно. Дивись, куди ти їдеш.
Азійський вибір для смачного перекусу.
Так, закриваємо. О, ні, хтось їде. Відкриваємо.
Завжди нечесно.
О, ні. Дивись, куди ти їдеш. О, ні!
Ми постійно кудись поспішаємо. Нам звичайно на дедлайн.